І так, будемо відкривати Power станцію з Китаю, з AliExpress. Зараз відкрию, подивимося, що там. Ну, там вставлено. Ну, все, сама станція. Бездротова зарядка тут. Це блок живлення тут знаходиться. Ось він. Ось такий блок живлення. Ось такі характеристики. Так, зараз дуже цікавий роз'єм. Це як з сонячної батареї такий роз'єм іде цієї зарядки. Так, є якась інструкція на китайському, такий роз'єм, прикурюватель. Ось такий роз'єм на кінці для зарядки. Зараз подивимося, що тут з інструкції. Так, це з краю, з того боку. 220, щось там написано. Коротше, все на китайському написано. Розбиратися будемо вже методом тику. <laughs> Якщо що. Так, що тут у нас ще? Ось таке. Так, отак вперед виглядає. Це тут ліхтар такий, тут він болтається. Вентиляція зроблена. Так, це що у нас? Це така виштамповка зроблена. З цієї і ще одна розетка і вентилятор тут. Така станція. Так, ось я включив. 19%, треба поставити на зарядку. Ось воно. Коротше, зараз поставимо, подивимося, що воно заряджатися буде чи ні. Так, трохи шумить, як заряджається. Вже 32% показує. Ну, подивимося, як воно зарядиться. USB включені, ось on-off включено. Як його 10,4 вольтаж показує. Так що така штука.